Друзі, всім привіт! Аврора, шкарпетки, взуття, кастрюлі, кошики. Запрошую до перегляду. По акції пакети майка і сток номер 42, 200 штук в рулоні, 55 гривень. Новинка в Аврорі: кросівки жіночі, текстильний, чорний колір з білим написом, біла подошва на шнурках. Розміри 35-39, 299. Круасан Лука з вишневим наповнювачем 45 грам, з молочно-кремовою начинкою, з шоколадною в асортименті 11 гривень. Новинка в Аврорі: цукерки хрусткі Рафаела Астучо з мигдалем 80 грам 99. По акції льодяник на палиці, пампулі для тебе в асортименті 19 гривень. До Дня закоханих по акції маршмеллоу на палиці, пампулі лав в асортименті 39. Маршмеллоу на палиці, пампулі закохані 32 гривні. Заправка лимонна Fine Eat 250 мл 24 гривні. 380 мл. Заправка лимона 34. Оцет яблучний, натуральний, пол-літра 22. Кислота оцтова харчова, сім'я 9%, 0,9 літрів 17. Новинка на полицях. Декор для дому, квітка штучна в горшику 99. Новинка декор для дому, рослина штучна в горшику, кактуси, білий горшик 77 гривень. Супер знижка, арома лампа, фарфорова, білий колір, серце 29. По акції декор для дому, рослина штучна в горшику 55.
Пакет для запікання копчена на щепі дуба димок 69, коштував 119. Пергамент для випічки силіконізований Оптималь 5 метрів 27 гривень. Зі знижкою форма для приготування яєчні, силікон у вигляді серця. Червоний рожевий колір 33. По акції ніж кухонний керамічний, Алмо в коробочці. Різні кольори є в асортименті 88. Горіхокол алюмінієвий ручний 29. Ніж для піци металевий на блістері Алмо 22. Ситечко з ручкою, темпа великого розміру 49. Форма для випікання металева із защіпкою, серце з антипригарним покриттям 144. Миска металева 2-літрова 88 гривень. Зубочистки бамбукові Фіно 250 штук 39. Миска глибока металева 34. Друшляк металевий круглий з ручками. На ніжках 169 гривень. Друшляк металевий з червоною кольоровою ручкою. Пластиковий Алмо, діаметр 20 см 119. Миска глибока, нержавіюча сталь. Густо, діаметр 24 см 69. Ківш металевий без кришки 129. Миска вставка металева для водяної бані з ручками 139.
Ківш алюмінієвий, без кришки, Рінгел, промо, діаметр 16 см, об'єм 1,2 літра, з антипригарним покриттям 199. Сковорода алюмінієва, діаметр 14 см, без кришки, Алмо, синій, зелений колір 99. Кастрюля з кришкою, Браво Шеф, Ля Петі, діаметр 20 см, 2,7 літрів об'єм, 299 гривень. Кастрюля з кришкою, Браво Шеф, з товстим дном, діаметр 18 см, об'єм 2,6 літрів, 399. Новинка кастрюля алюмінієва, антипригарне покриття з кришкою, коробоці, Везер, діаметр 20 см, 2,5 літра об'єм 649. Кастрюля алюмінієва антипригарне покриття, діаметр 24 см з кришкою, 4,5 літрів 849. По акції реле контролю напруги Colorway, білий колір 16 ампер 399. Набір світильників на дистанційному керуванні 299. Ліхтарик LED, портативний акумуляторний 99 гривень. Лампа настільна на батарейках з металевим декором 249 гривень. По акції сигнал, равлик, автоматичний, штурмовик, червоно-чорний колір 12 Вт 186. Зі знижкою рулетка вимірювальна, прогумована сталь 7,5 метрів 108. Кельма штукатурна з дерев'яною ручкою 74. Окуляри захисні для робіт 29.
Манометр для вимірювання тиску в шинах. Сітго 29. Фіксатор різьби 10 мл 84. Пензлик малярний в асортименті 24 гривні. Пензлик малярний з пластиковою ручкою 100 мл зі знижкою 29. Пензлик малярний 14 гривень. Круг відрізний алмазний. Верх турбо 125 на 22 23 мм 84 гривні. Тримач для мітчиків 200 мл 99 гривень. Гарна новинка, сумка багет, жіноча, екошкіра, колір коричневий, чорний, зелений в асортименті 399. Новинка сумка бананка, молодіжна, з біло-рожевим принтом 99. Новинка сумка бананка текстильна, різні кольори, чорно-зелений, чорно-рожевий в асортименті 99. Гарна новинка, рюкзак дитячий, комбінований матеріал з малюнком, блакитний рожевий колір 299. Класнюча новинка, сумка кросбоді, жіноча класична, еко-шкіра, однотонний чорний колір 499. Новинка шкарпетки жіночі, низькі, з візерунком, колір різний в асортименті, розміри 22-24, коштує 24 гривні.
Новинка шкарпетки сліди жіночі з малюнкою, з сіткою, з аплікацією, різні кольори 22-24, коштує 24 гривні. Шкарпетки сліди чоловічі з принтом 24-27 розмір 24 гривні. Шкарпетки сліди жіночі з малюнком 24. Новинка шкарпетки дитячі демісезонні, середні з малюнком 22. Шкарпетки дитячі демісезонні, різні малюнки, різні кольори, середні 22 гривні. Новинка шкарпетки дитячі, демісезонні, середній колір в асортименті 22. Новинка і акція шкарпетки жіночі, демісезонні високі, лета з 3D малюнком 29. Зі знижкою шкарпетки сліди жіночі, демісезонні лети 23-25, білий, сірий колір 19. Шкарпетки жіночі демісезонні, серія марка, колір 23-25, 14. Новинка шкарпетки сліди, капронові 14 гривень. Шкарпетки жіночі високі, демісезонні з малюнком 39. По акції шкарпетки чоловічі, махрові, високий спорт, лете, сірий колір 34. Новинка шкарпетки чоловічі, сітка, низькі, яскраві кольори з написом помаранчевий, зелений, синій колір, чорний.
Розміри 24, 27, 24 гривні. Зі знижкою шкарпетки жіночі, махрові, високі спортлети, однотонні. Розміри 23, 25, 34. Супер знижка, піднос пластиковий прямокутний з ручками, золотою окантовкою 29, коштував 119. Покривало двоспальне мікрофібра. Розміри 200 на 220 см, сіро-білий колір, 477 гривень, коштувала 649. Плед бавовняний, лановіта, гама. Різні кольори в асортименті 130 на 180 см, 227 гривень. Коштувала 279. Стакан пластиковий з кришкою 400 мл. Різні малюнки, Тітіс 29. Новинка баночка для сипучих, скляна, ребриста, з корковою кришкою 69. Цукорниця скляна з кришкою, серце, коробочки 74. Велика знижка, келих для маргарити, скляний, енотека 455 мл, 29 гривень. Підставка для столових приборів, пластик 29. Новинка в Аврорі підставка для столових приборів, 3 відділа, колір чорний, білий, 249. Набір килимків для ванної кімнати Даріана стандарт 60 на 50, 60 на 90, 2 штуки в наборі 399, коштував набір 649. Рукавички господарські гумові Оптималь з кольоровим манжетом 34.
Набір серветок для кухні, ванної кімнати, мікрофібра, Фрекен Бок, 3 штуки в упаковці 49. Кошик для кухонної губки, підвісний пластик, Карнель 29 гривень.
Хотя бы можно было 30 с лишним палет.
Рукавички господарські гумові, Фрекен Бок, помаранчевий, розмір L, XL, 49.
Только меньших объемов.
Новинка: килимок для ванної кімнати, вологопоглинаючий, в чорному коричневому кольорі, малюнок мармур, 139 гривень.
Каждый этот привозят по 2 тонны. Это 5 привозов можно вообще не привозить.
Набір для раковини, пробки, сітки 4 штуки, 17. Шкрибок для чищення універсальний, метал з ручкою 55. Гарна новинка, органайзер для дрібничок, пластик, однотонний колір, 5 відділень, 219. Кошик для зберігання, пластик, Карнель, розміри 36 на 25 см. Сірий рожевий колір 84. Кошик для зберігання, пластиковий з кришкою, розміри 29 на 21 см. Колір в асортименті 55. Новинка: кошик для зберігання дрібниць, пластиковий навісний. Різні кольори в асортименті 29 гривень. Бажаю вам щастя, радості. Нехай бажання збуваються. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.